Снігові цуценята. У заміському будиночку, куди музикант Роджер і його дружина Аніта переїхали зі своїм 101 далматинцем, відчувалося неабияке пожвавлення. Цуцики із захватом чекали на своє перше Різдво в новому домі. У вітальні щенята побачили, як хатня помічниця Ненні поклала під ялинку кілька коробок, перев'язаних яскравою стрічкою. «Що це?» – здивовано запитала цуценята у своїх батьків Понго та Петіти. На Різдво не лише Санта, а й люди дарують подарунки, щоб показати, як вони люблять одне одного, пояснила Петіта. Але ніхто не знатиме, що там усередині, аж до самого свята. «Приготуймо й ми подарунки нашим людям», – сказав Лакі. «Ми ж їх любимо». «А я знаю, що їм подарувати», – схвильовано вигукнув Роллі. Він вибіг з кімнати і за мить повернувся туди з кісточкою. «Люди не гризуть кістки», – засміявся Лакі. Пенні тим часом принесла м'яку іграшку. «Я віддам їм свого кролика», – запропонувала вона. «Це дуже мило», – промовила Петіта. «Але краще буде, якщо ти залишиш іграшку собі, Люба». «Подаруймо їм м'ячика», – подав ідею Петч. «Навряд чи вони захочуть ганятися за м'ячем, синку», – усміхнувся Понго. «Потрібен особливий подарунок», – мовила Пенні. «Але який?» – запитав Роллі. Цуцики все думали й думали, але ніяк не могли придумати, що ж подарувати Роджеру, Аніті й Ненні. «Ще є час, аби щось вигадати», – сказала Петіта. Згодом того ж дня щенята вийшли на прогулянку. Коли вони бігли стежиною до села, то зустріли на своєму шляху дітей. Ті щось ліпили зі снігу. «Я знаю, який чудовий подарунок ми зробимо нашим людям!» – вигукнув Лакі. «За мною!» Він помчав додому, решта за ним. Діставшись до свого двору, Лакі заходився рити сніг. «Дивіться на мене і робіть так, як я!» – гукнув він. Щенята зацікавлено стежили, як Лакі робив здоровенну снігову кулю. Потім з цієї кулі він заходився виліплювати цуценя, яке стоїть на чотирьох лапах. Але щойно Лакі зібрав трохи снігу з-під лапок песика, як гуп, фігура звалилася просто на нього і накрила його з головою. «Певно, ця ідея не спрацює», – зітхнув Лакі, вибравшись зі снігу та обтрусившись.
А давайте зробимо щенят, які лежать, а не стоять, запропонував Петч. Може, так вони не заваляться. Увесь день далматинці ліпили зі снігу фігурки щенят. Фрілс і Пенні знайшли палички для хвостів. Нашим цуцикам потрібні очі та носи, сказав Роллі. Ідея! А що як ми зробимо їх з вуглинок? Цуценята побігли чимдуж до комори і принесли блискучі чорні шматочки вугілля. Вони стали чудовими очима й носиками для снігових щенят. Лакі поглянув на цуциків і насупився. Вони не схожі на нас. Ще чогось бракує. Але чого? Аж тут він звернув увагу на вервечку чорних відбитків лап, що тягнулася від комори з вугіллям через вкрите білим снігом подвір'я. Ось воно! Ретельно вимащуйте свої лапки у вугільному пилу, гукнув Лакі. А тоді ставте чорні плями на снігових цуценятах. Усі загавкали від захвату. Ну, звісно ж, білим цуценятам потрібні плями. І щоб встигнути до вечері, треба поквапитися. Цуценята помчали до комори з вугіллям. Гарно вимастивши лапи чорним пилом, вони підстрибом поспішили до снігових щенят. Сумлінно працюючи, цуцики вкрили свої витвори безліччю чорних плям. А Роллі зробив ще дві фігурки снігових далматинців – Понго та Петіти. Невдовзі настав час повертатися додому. Після вечері Ненні почитала щенятам різдвяну казку і заходилася вкладати їх спати. Але малюки ще довго крутилися, перешіптувалися і хихотіли. Зрештою вони заснули. І їм снилося, що Роджер, Аніта й Ненні дивляться на їхніх снігових цуценят. Який чудесний сюрприз, казали вони. Пенні так розхвилювалася, що аж прокинулася. Що, вже Різдво? Ще ні. Спи, доню, прошепотіла Петіта. Різдвяного ранку Роджер, Аніта й Ненні вручили щенятам подарунки. Кожне отримало червоний светрик, м'ячик і смачну кісточку. Але цуцикам дуже кортіло показати і свій сюрприз. Щенята побігли до дверей і загавкали. Що це з ними сьогодні? Запитала Ненні в Роджера й Аніти. Просяться на двір.
Вони вийшли на подвір'я. І Роджер, Аніта й Ненні аж в долоні заплескали від захвату, адже у дворі сидів аж 101 сніговий песик, хвостики з паличок, очі та носи з вуглинок і, найпрекрасніше, багато-пребагато чорнющих плям. Ненні так сміялася, що аж сіла у сніг. Оце так 101 найкращий різдвяний подарунок з усіх, які лиш бувають, промовила вона і обійняла стількох цуценят, стільки помістилося в її обійми. І всі погодилися, що так воно і є.